Над Москвою цієї ночі знову збивали безпілотники. Гучно було і в Ростовській області, а от у Ставрополі запалав радіозавод «Сигнал». Він спеціалізується на розробці та виробництві радіоелектронної апаратури. Частину використовують в авіації та для радіоелектронної боротьби. Деякі засоби, наприклад, можна побачити у ракетних комплексах «Тополь-Е». Після повномасштабного вторгнення завод був під санкціями одразу кількох країн, але навіть попри це не припиняв працювати. Тож українські безпілотники вирішили влаштувати йому позапланову відпустку. Вибухи у місті лунають вже другу добу, повідомив губернатор Ставрополя. Місцеві натомість на випередки показують феєрверки на сигналі. Суперечка на Радбезі ООН довкола війни в Україні. Сполучені Штати дорікнули Китаю через допомогу Росії, а Кремлю нагадали про ультиматум Трампа. Американська постпред Дороті Ші у залі заявила, що Піднебесна експортує агресору товари подвійного призначення, завдяки яким Кремль розвиває військово-промислове виробництво, зокрема дронів, та здійснює атаки проти мирних міст України. Китай звинувачення відкинув, їхній представник підкреслив, що вони не надають Москві допомоги і нібито суворо контролюють санкції. Взагалі закликав Вашингтон замість конфронтації зосередитись на мирному врегулюванні. Також американська постпред нагадала Кремлю про ультиматум президента Трампа протягом 50 днів погодитись на перемир'я в Україні. За її словами, Вашингтон готовий вжити подальших заходів. Дипломатка зазначила, що понад 100 днів тому Рада безпеки ООН ухвалила резолюцію, яка закликає до встановлення тривалого миру в Україні. Хоча це посприяло перемовинам в Саудівській Аравії та Стамбулі, реальний прогрес, цитую, далеко не відповідає діям, необхідним для миру. Кремль більше не може вдавати, що війна не стосується російського тилу. Так у Центрі протидії дезінформації прокоментували рішення російської влади скасувати військово-морський парад у Санкт-Петербурзі. Захід, під час якого російська влада традиційно вихваляється своїм флотом, мав відбутися завтра. Втім, його скасували за повідомленнями з міркувань безпеки через побоювання атак українських дронів. Пітерські чиновники повідомлення про скасування параду згодом прибрали і замінили сповіщенням про заборону руху суден в акваторії Неви. У Центрі протидії дезінформації наголошують, що скасувати парад могли і через занепокоєння військового командування Росії, що втрати флоту стануть очевидними. Нагадаю, значний втрат російський флот зазнав саме під час війни проти України. До того ж, єдиний російський авіаносець адмірал Кузнєцов не на плаву, і його наймовірніше спишуть на брухт, оскільки відновити корабель, який зазнав у 2018 році аварії, а потім кількох пожеж, занадто дорого і складно.